Третій тиждень на Чигиринській і вдень, і вночі гуде техніка. Водоканалівці лагодять головний каналізаційний колектор. Дістатися до нього, говорять, було надзвичайно складно. Спершу довелося дати раду ґрунтовим водам. Тут вони близько до поверхні. Для водопониження комунальники пробурили чотири свердловини. Затим почали земельні роботи, пошкоджені труби на глибині майже восьми метрів. Аби монтувати нові, водоканалівці прочистили мережу від усілякого бруду, що потрапив туди через порив.
Люди меняются через каждые пятнадцать минут. Если в трубе поработали, вылазят, залазят следующие. И так по очереди все время. Здесь, если дует ветер, то там жарко. Люди раздеты.
Ось у такому стані був колектор на сталевих трубах і живого місця немає, хоч їх сюди змонтували порівняно нещодавно. Цю ж ділянку ремонтували у дев'яносто четвертому році. Правда, роботи тоді виконували не водоканалівці, а підрядники, говорить директор комунального підприємства Сергій Овчаренко. Нові труби поліетиленові, їх планували продавити у старі, як це зробили на Енгельса.
Там труби несоосні получилися. Ми думали, що ми їх просунемо прямо всі п'ятдесят метрів без розкопок, а воно там ізгиби є на трубі, і ми не можемо їх просунути.
Комунальники вже проклали майже двадцять п'ять метрів труб. На черзі стільки ж, впоратися обіцяють за два тижні, та на тому не кінець.
У нас ще є просадки десь звідсіля метрів п'ятдесят одна, потім десь за сто п'ятдесят метрів інша просадка. Тобто роботи ми згортувати не будемо. Ми закупили труби і на подальше виконання робіт. Передбачаємо буріння свердловин біля тих просадок, які ми вже виявили, щоб можна було облаштовувати колодязі для монтажу насосних агрегатів, а потім виконувати вже якби ремонтні роботи.
А поки ж стоки майже з усього міста на очисні споруди азоту перекачують по обвідному колектору. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.